Сьогодні я хочу зробити огляд ремонту двокімнатної квартири. Це житловий комплекс Теремки. Подивіться, який чудовий краєвид відкривається з вікон, скільки дерев та сонячного світла. Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити огляд двокімнатної квартири, де розпочався ремонт. Ми зараз побачимо, яке планування квартири та які роботи оздоблювальні були вже виконані. Це вхідна група, і в нас дуже цікаве планування кухня-студіо. Вже поклали керамогранітну плитку, дуже цікавий колір під такий мармур. Вона глянцева. З цієї сторони в нас буде кухня. Кутова кухня. Кухня доволі велика. І плитка такого кольору кремового під мармур. З цієї сторони в нас вікно. Вже розвели електрику та поштукатурили стіни. В нас було два санвузли. Це гостьовий санвузол, та замовник вирішив зробити з нього гардеробну. Стіни в нас будуть під фарбуванням, а на підлозі вже поклали керамогранітну плитку під дерево та зробили ще теплу підлогу. І давайте подивимося, як виглядає квартира далі. Це маленька кімната. Якщо подивитися по роботах, ми можемо побачити електрику, підрозетники та поштукатурені стіни. Штукатурка вже висохла. Скоро будуть роботи, шпаклівка стін та буде фарбування стін. Вікно, новобудова. І ходімо далі. Це такий невеликий коридор, доволі просторий. І з цієї сторони в нас дуже красивий санвузол, площа якого чотири квадратних метри. Встановили ванну, поклали дуже красиву керамогранітну плитку шістдесят на метр двадцять. Це в нас інсталяція.
Вугли підрізані під сорок п'ять градусів. З цієї сторони в нас буде умивальник. І я хочу вам показати ще розташування. Є в нас ніша. З цієї сторони в нас буде пральна машина знизу, бойлер. Всі виводи вже зробили. Дуже красива глянцева плитка під мармур. Дуже красива, з такими золотими такими розводами. А з цієї сторони, давайте я ще вам покажу. Ванна. Облицювали теж такою ж плиткою та зробили люк прихованого монтажу. Він з тієї сторони. Так, і я хотіла показати вам ще полички, які зробили. Давайте подивимось. Ось такі полички. Замовник вирішив, йому подобається, щоб можна було поставити речі, мило, шампуні. І ось така ніша. Дуже цікава плитка, сама ванна дуже красива. А на підлозі лежить теж така темна керамогранітна плитка шістдесят на шістдесят. Такий темний графітовий мармур. Дуже красиво. І давайте ще подивимося одну кімнату. Але це було саме цікаве. Кімната, електрика, штукатурка висохла. З цієї сторони у нас ми можемо побачити розетки, буде телевізор. Це остатки плитки з ванної кімнати. Дуже красиво. На лоджії теж поклали керамогранітну плитку, таку ж під дерево, та її утеплили. Тепла підлога під керамогранітною плиткою. Лоджія буде фарбуватися. А це в нас житловий комплекс Теремки. Так, ходімо. Ось таке цікаве планування. Мені дуже сподобалося планування і кімнат, і розташування санвузлу. Ось такий коридор дуже комфортно буде розмістити шкафи купе з цієї сторони. І це кімната, яка маленька. І дуже зручне розташування буде в нас гардеробної, це ж вхідна група і сама кухня. Я сподіваюся, вам сподобалася і плитка. Плитка дуже цікава, дуже гарно виглядає. І так, друзі, якщо вам цікаво дивитися продовження ремонту і які роботи будуть виконуватися далі, оставайтесь з нами і до нових зустрічей!